Ну, це правда ж те, що, можливо, в нього онкологія?
Абсолютно нічого. Потрібен час.
Легендарний український співак Іво Бобул сьогодні розказує вперше, що зателефонував Олегу Виннику, коли він виїхав за кордон.
Ну, я поспілкувався пару хвилин з Олегом. Він казав, що
Що сказав Олег Винник Іво Бобулу? Сьогодні ви почуєте про це вперше, а також дізнаєтесь, чому е, Іво вирішив зателефонувати своєму колезі.
Як ви ставитеся до тих артистів, які виїхали за кордон під час повномасштабного вторгнення?
е, розумієш, я, е, я бачу, що вони до війни втекли вже туди.
Мгм.
А ось щодо чоловіків, в мене є питання.
Запалення хитрощів чи все-таки складна хвороба? Сьогодні Іво Бобул розповість про розмову з паном Олегом, а також поділиться власними переживаннями. Народний артист України розповість, що думає про росіян, румунів, підтримку Україні від інших країн, а також про Елтона Джона, який підтримав Україну. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, обов'язково підписуйтесь на канал, включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень. І, звичайно, вподобайка і коментар в підтримку. Отже, поїхали.
Я по національності половина румун, а половина українець. А я люблю Україну, тому що батьки мої тут, брати мої тут, дід, дід мій похований тут, бабця моя похована тут, і ще багато моїх родичів тут.
Так. Мгм.
І я люблю Україну так, як люблю і Румунію. І кажу велике спасибі Польщі, Румунії, всім штатам, які допомогли нашому, нашому народу.
Мгм. Так, нещодавно, е, нещодавно лідер Румунії також приїжджав в Україну з Маріо Драгі, так, з Шольцом і з Макроном.
Розумієш? Я знаю, я знаю.
Так, тобто ця підтримка від Румунії теж.
Але я, я просто роблю свою справу. Я живу в Україні, я виспівую Україну в своїх піснях.
Мгм.
Від кулі янгол захистить крилом,
Так.
Народ України.
на спаленій землі розквітнуть квіти.
Всі красоти, які в неї є, все в моїх піснях є.
Так.
Я цим не цураюсь, абсолютно. Да, я з України, я, да, я могутній співак.
Мгм.
Елтон Джон не, не просто так сказав, що sing is the best.
Мгм.
Вперше і востаннє для мого серця ти одна.
Просто так не буває.
<chuckles> А коли це було?
Да?
Пригадайте мені цей момент з
Це було на день народження Леоніда Даниловича Кучми в Криму. Коли він був там гостем, співав, я співав теж там пару пісень, він шукав, хто це співає, потім, коли вийшов, заспівав пару пісень іще.
Ага. Вау!
Всі стояли, Кіркоров, Басков, все, ну, він пройшов мимо, прямо до мене прийшов, пожав мені руки і сказав, the best singer.
Ага, ага.
Все, для мене що? Дай Бог йому здоров'я.
Все. Для мене була оцінка, що я є достойний.
Клас, клас. Ну, Елтон Джон теж дуже підтримує Україну. Дивіться, ви бачите, яка підтримка?
Так, я знаю. Так, я знаю.
Пам'ятає все. Ага. І на концерті, і, і прапор виносить, і, ну, молодець.
Я знаю це.
Мгм.
Ну, є, є, є нормальні люди, є нормальні люди, які дійсно розуміють, що куди котиться світ, і одне, за одної людини весь світ пере, пере, ота, перекрутили вверх ногами.
Елтон Джон. Мгм. Так. Мгм.
А з іншого боку, з іншого боку, може бути, що, знаєш, люди почали розуміти, що не треба боятися того, що боятися не треба.
Так, а м- мгм. З іншого боку. Мгм.
Напугані, напугані всі, да, розумію, що, але весь світ не напугаєш.
Так. Так, це правда. І е, о- оті люди, які, знаєте, як, як то кажуть, путіністи, да, лідери думок, е, ви думаєте, що вони такі через е, те, що вони отримали великі гроші? Ну, тобто е, вони продалися, чи вони там за ідею, чи в них мозк промитий?
Ти розумієш, е, Ростислав, зараз мені нагадується сталінський режим.
Мгм.
В Росії сталінський режим такий махровий, коли тоді по всіх історіях люди не могли нічого казати, на вулицю ти не міг вийти, кричати щось там, бо зразу заберуть, уб'ють.
Мгм.
Зараз такі часи. Я розумію людей, кажуть, чого вони на вулицю не виходять? Вони би вийшли, а вони просто розуміють, що їх завтра візьмуть, поб'ють або вб'ють, або кудись зашлють, і вони не будуть знати нічого. Прийде час, прийде час. Оці хлопці кажуть, да, ми йдемо воювати там з України.
Мгм.
Тільки він побачить перший бой, як в Україні, як наші хлопці воюють, повір мені, вони сразу кинуть нафіг все і тоді повтечуть, де, звідки прийшли.
Мгм.
Вони просто не знають, що таке Україна. Вони просто це не знають.
Дякую. Мгм. Дякую. І мушу вас ще запитати. Я знаю, що ви бачилися з Оксаною Білозір в Америці.
Ми знаходимося на Союзівці. Це великий такий український фестиваль, можна сказати, навіть світовий фестиваль українців, який відбувається раз в рік.
Так.
Е, Іво Бобул сьогодні в нас в ефірі, легенда України, легендарний український співак.
І буде мирне небо за вікном.
Е, Питання з приводу Олега Винника, тому що я знаю, що чоловік пані Оксани Білозір, а, він, е, ну, там, військовий, волонтер, і так само ми це бачили, е, Недзельський, і він там публікував одну єдину фотографію з Олегом Винником.
Так.
Він е, зник з етерів, він зник з соцмереж, говорять про якусь загадкову хворобу. Що може таке статися з людиною, яка, ну не знаю, там вже е, від е, квітня місяця жодного слова не промовила про Україну?
Е, коли е, Ромочка Недзельський був у нього, е, Рома мені позвонив, я поспілкувався пару хвилин з Олегом. Він казав, що все буде добре, тримайтеся.
Я з вами. Це те, що, що я бачив, що я чув. Більше я з, не спілкувався з ним. Не знаю, що там, як там. Ну, мабуть, коли щось є, мабуть, людина не хоче, щоб це афішували на сьогоднішній день, тому що і так хватає проблеми. Навіть кричати, що я там не знаю.
Ну, це правда ж те, що, можливо, в нього онкологія, чи ви взагалі нічого не знаєте?
Абсолютно нічого. Ні, я по ньому не бачу, що у нього онкологія.
Мгм.
Бо нормальний вигляд, нормальний, обличчя нормальне. Може, щось, знаєш, у кожній людини щось є, організм перестраюється, десь там перепрацював, переволнувався. Все в житті є. Ми не можемо лізти в душу людини, чому він є. Ну так сталося і все. Один кричить, що да, от я там то, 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 а другий собі тихесенько, щоб це не, не світити, не показувати, що да й так хватає всякого.
Мгм. Але я не розумію, ну, зараз для України це дуже важливо, така відверта підтримка, слова показувати, тому що, ну, ти ж приклад, ви приклад, наприклад, для українців. Е, ви даєте концерти в Америці, ви т-
Ну, я, я думаю, що він ще своє слово скаже. Я думаю, що Олешки ще е, скаже, що, як, куди. Ми все, все узнаємо. Це нікуди не пропаде, це все буде видно. Це, ну, час. Потрібен час, мабуть, я так думаю.
І як ви ставитеся до тих артистів, які виїхали за кордон під час повномасштабного вторгнення?
Е, розумієш, я, е, я бачу, що вони до війни втекли вже туди, поїхали туди дуже багато.
Мгм.
Я не, знаєш, як кажуть, до жіночої статі абсолютно їх не трогаю, це, це жінки, це не їхнє.
Мгм.
А ось щодо чоловіків, в мене є питання. Побув, приїхав, іди хоч де-небудь, хоч три місяці побудь там з хлопцями, будь з ними. Знаєш, сидіти постійно і там, типу, я заробляю, заробляю, всі гроші не заробиш. І скільки він заробляє, ми теж не знаємо. Покриватися цим теж не розумію. Але треба все-таки бути, бути тут, бо поїхати, знаєш, я теж можу поїхати, я був у Штатах, міг залишитися там, і звідти кажуть, да, я переживаю за Україну, все, от я роблю там, що допомагаю, але мені треба бути тут.
Ну, тому що здивувало, ну, наприклад... Мгм.
Армія, хлопці, які е, служать в, в війська наші, дуже багато мене знають. І для них, де я є, для них є дуже важливо. Мені дзвонять, де ти є? В Києві. О, слава Богу, ти в Києві, ти з нами. Я ж перезвоню з, з багатьма хлопцями, які, до речі, мій музикант Петрович на фронті, я залишив собі з клавішника.
Мгм.
От і все. І там, да, воює, а що робити? Я йому там, коли він шукав, кажу, мені тебе тепловізор. Підняв всіх, просив, нема ні в кого, сам пішов.
Знайшов, вислали, і слава Богу, що хоч чимось допомагаємо.
Мгм.
Я не мільйонер, я не маю бізнесу абсолютно.
Мгм.
Мій бізнес – мій голос. Що заробив, я можу поділитися. Бо, знаєте, дуже багато людей, е, <laughs> мої брати, сестри, знайомі, які пишуть: Іво, вишли нам хоч що-небудь, бо нема за що їсти.
Мгм.
Там десь в інших містах, де, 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 де війна йде. Я кажу, я тобі вишлю, у тебе карточка працює, да. Дай номер карточки, дав, я вислав, на тобі, стільки, стільки можу. Я все, але я не, не лишаюся там, о, та, та, ні, я приходять допомогти, просять, допомагаю. Однозначно.
Дякую. І яка наступна пісня у вас буде? Може, щось заспіваєте в ефірі? Невеличке.
<laughs>
<laughs>
Я не знаю, що заспівати. Ну, така зараз популярна. Ой, у лузі червона калина захилилася, чому наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Отак.
Слава Україні! Супер! Іво Бобул сьогодні був у нас в ефірі. А продовження чекайте. Е, знайшов я такий фрагмент, де Іво співав з Леонідом Кучмою. І навіть забрав мікрофон, навіть забрав мікрофон в Кобзона.
О, це історія. Так, було діло.
Дочекайтеся.